У поміч батькам. За програмою «Пакунок школяра» батьки першокласників уже почали отримувати виплати. Гроші можна витратити на будь-який одяг та взуття до школи, а також канцелярію та книги. У магазині «Мама купи» розповідають, все частіше приходять покупці, які мають намір витратити надані державою п'ять тисяч гривень. Купують різне.
Гольфик, класичні штанці, джинси, обов'язково бомбер, адже це вже осінь, буде прохолода, тому ми навіть це рекомендуємо. І подалі це може бути і спортивні штани, спортивний костюм, також біленьке поло і футболка.
Зараз у нас в розгарі шкільний сезон, то відповідно купують одяг для діток на перший клас, це шкільна форма, це спортивний одяг, це взуття, тобто це можуть бути кросівки, це можуть бути туфлі, туфлі, нижня білизна і верхній одяг, тому що незабаром осінь.
Консультант Катерина вже кілька років працює в магазині, тож добре знає, що порадити мамам і татам. Для дівчаток, наприклад, беруть вишиті сукні, як альтернативу вишитій сорочці на святковий день.
тисяча триста сорок дев'ять гривень. Така модель іде тисяча дев'яносто вісім. Це йде саме ляні моделі.
Для тих, хто вже все купив на початок навчання, радять купувати одяг та взуття на холодну пору.
Осіння куртка, і ми вже готуємося до зимового періоду, тому вже ми отримали і зимові куртки. Також рекомендуємо матусям вже брати їх наперед.
У магазині додають, продають переважно товари вітчизняних виробників, тож такі програми, як «Пакунок школяра» і «Пакунок малюка» – це підтримка і для батьків, і для підприємців. Щоб отримати п'ять тисяч гривень за програмою «Пакунок школяра», потрібно подати заявку у додатку «Дія» або у відділенні пенсійного фонду.
Цього року я мама першокласника, тож перевірити, чи працює програма «Пакунок школяра», я можу самостійно.
Від подання моєї заявки онлайн до нарахування коштів минуло близько тижня. Вибираємо одяг для першокласника і при оплаті застосовуємо діджитал-картку «Дія».
Угу. Дякую вам за покупочку. Гарного дня.
Заявки на виплати за програмою «Пакунок школяра» на Черкащині вже подали понад три тисячі родин. Усього ж в області близько восьми тисяч першокласників. У тих, хто ще не подав заявку, є час до п'ятого листопада. Виплату буде зараховано впродовж чотирнадцяти днів з моменту оформлення. Нарахування здійснюють на Дія-картку або на картку, яка зазначена в заяві до сервісного центру пенсійного фонду.
Ці кошти можна буде використати протягом ста вісімдесяти днів з моменту зарахування їх на банківський рахунок. Е, І ще така е, цікавинка, що ці кошти можна використати як на придбання е, знаряддя, канцтоварів, одягу, взуття через інтернет, так і в, е, в будь-якому магазині, але оплата повинна здійснюватися тільки е, безготівковим розрахунком.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал Вікка.